Вітаю вас на YouTube каналі Смаколики Юлі. Сьогодні приготую просту, але неймовірно смачну закуску з печериць. Вони виходять соковиті, ароматні і завжди зникають першими зі столу. Печериці я добре помила, найкраще вибирати великі і обережно виділяю ніжки від шапок. Ніжки дрібненько нарізаю і буду обсмажувати з цибулькою до золотистості. Це буде смачна начинка. Але це ще не все. На пательню влила невелику кількість олії і ставлю підсмажуватись. Між іншим, сьогодні я їх буду готувати на мангалі, але їх можна робити і у духовці. Далі все розкажу. Не забудьте трішки посолити та поперчити. Ніжки з цибулькою обсмажились. Викладаю цю начинку у шапки і можна злегка втрамбувати. Зверху викладаю по чайній або по пів чайної ложечки крем-сиру. З ним виходить ну дуже смачно та соковито. Також запрошую вас підписуватись на YouTube канал Смаколики Юлі та ставити дзвіночок, щоб не пропускати нові рецепти. Тепер кожну шапочку обмотую тонким шматочком бекону. Ось така краса, і як я вже казала, сьогодні буду їх готувати на мангалі. Для цього достатньо десяти-п'ятнадцяти хвилин. А якщо у духовці при температурі сто вісімдесят градусів приблизно двадцять-двадцять п'ять хвилин до рум'яного кольору. Прикрашаємо зеленню і можна смакувати. А які ж вони ароматні та соковиті! Дуже рекомендую і вам приготувати. Якщо вам сподобався рецепт, ставте подобайку та підписуйтесь на мій канал. Також діліться відео з друзями і пишіть коментарі. До зустрічі!